Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Путін всерйоз планує застосувати ядерку. Перший крок – російські дрони у Норвегії та Данії і літаки із кинджалами в Естонії. Яка країна наступна для нападу? Мене звати Дарина Трунова. Проаналізуємо ключові події разом. Путін тримає палець на ядерному спусковому гачку. Ризик ядерної війни величезний. І це не сценарій для горору, а аналітика за Телеграф. І ось чому загроза реальна. Варто згадати навчання у Білорусі «Захід-2025». Там російський диктатор симулював запуск тактичного ядерного удару.
Цель учения заключается в том, чтобы отработать все необходимые элементы по безусловной защите суверенитета, территориальной целостности, защиты от любой агрессии союзного государства.
Російський диктатор підкріпив свої ядерні наміри діями, коли в Естонію залетіли МіГ-31 з кинджалами, які в свою чергу можуть нести ядерний заряд. Аналітик військової розвідки США каже, що Росія розглядає ядерну зброю як можливість на полі бою, а не просто психологічну зброю. Загрозу в Естонії розуміють, тому на запитання, чи готові розмістити у себе британські винищувачі F-35A, здатні нести ядерні бомби, міністр оборони відповів так.
Я завжди відкритий, двері завжди відчинені для союзників.
За даними джерел видання, британці навряд чи підуть на це, бо F-35 діятимуть не стільки як засіб стримування, скільки як агітатор. Тобто, у разі розміщення перший удар Росії прийдеться саме на Естонію. Але НАТО має вирішити, чи збивати одразу ж літаки Росії у разі порушення повітряного простору.
У цьому випадку не було безпосередньої загрози, не було потреби збивати міги. Ми завжди будемо реагувати пропорційно. Але якщо буде потреба, ми зробимо все, щоб захистити наші міста. Це не означає, що ми завжди одразу будемо збивати літаки.
Штати ж заявили, що готові захищати кожен дюйм території НАТО. Про це заявив посол США в ООН Майк Волц на засіданні Ради безпеки, присвяченому російським літакам в Естонії.
Росія повинна негайно припинити таку небезпечну поведінку. Цей інцидент, що стався одразу після вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі, створює враження, що Росія або прагне до ескалації і втягування нових країн у конфлікт з Україною, або не має повного контролю над тими, хто керує її винищувачами і безпілотниками. Я також закликаю Росію до прямих переговорів з Україною про припинення цієї війни
Але Росія звинувачення відкидає і провокує усе більше. Бо лише за вересень Путін порушив повітряний простір вже 5 країн НАТО. Першою була Польща, потім Румунія, далі Естонія і тепер ще 2 країни – Данія і Норвегія. Туди залетіли, звісно ж, невідомі БПЛА, але їх не збивали, а дочекалися, поки ті зникнуть. Прем'єрка Данії каже, що поки не знає, чиї дрони вчора паралізували роботу аеропорту Копенгагена, але не виключає Росію.
У будь-якому разі, я жодним чином не можу заперечувати, що це Росія. Я вважаю це серйозною атакою на критично важливу інфраструктуру Данії. Не слід сумніватися в тому, що використання дронів в аеропорту може мати дуже серйозні наслідки.
У Копенгагені та Осло закривали аеропорти, і це не кінець. Яка країна може бути наступна для нападу? Паралельно з цим російська зовнішня розвідка звинувачує ЄС, що вони хочуть окупувати Молдову. Так, вам не почулося, і навіть кажуть, що Брюссель хоче ввести війська під час парламентських виборів 30 листопада. Ціль – влаштувати провокації проти так званої Придністровської республіки та російських військ. Але одна ремарка. Той самий сценарій, як в Криму, як на Донбасі, як у 22-му році. Путін завжди звинувачує когось у нападі, а потім йде туди сам. Президентка Молдови побоюється, що Росія хоче отримати контроль над її країною і звідти піти наступом на нашу Одещину. Для цього вже зараз скуповує голоси виборців.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро на те, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра і за кордоном. Якщо Росія отримає контроль над Молдовою, наслідки настануть негайно, і вони загрожують і нашій країні, і всьому регіону. Постраждають усі молдавани, незалежно від того, за кого вони голосували. Свобода пересування може закінчитися, а наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізований.
Але Путін паралельно бреше світові і запевняє, що він проти ядерки, каже, то Захід зриває ядерні угоди, тому погрожує відповісти.
Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Пример тому наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности. Это был вынужденный шаг.
При цьому єдине, до чого закликав, продовжити дію ядерного договору зі Штатами в лютому 26-го року, ще на рік. Договір, підписаний тодішніми президентами Бараком Обамою і Дмитром Медведєвим, обмежує кожну країну мати не більше ніж 1550 розгорнутих ядерних боєголовок та 700 розгорнутих ракет та бомбардувальників.
Чтобы не провоцировать дальнейшую гонку стратегических вооружений, обеспечить приемлемый уровень предсказуемости и сдержанности, считаем оправданным Попытаться сохранить на нынешнем достаточно турбулентном этапе сложившийся благодаря ДСНВ статус-кво. Поэтому Россия готова после 5 февраля 2026 года продолжить в течение одного года придерживаться центральных количественных ограничений по договору о СНВ.
Ну і Штати кажуть, що начебто готові продовжити відповідний договір. Про це каже речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, Трамп знає про цю пропозицію і сам має публічно це озвучити.
Я закликаю кожну країну зупинити розробку біологічної і ядерної зброї.
Але чи справді Путін не планує використовувати ядерку? Усе говорить про зворотнє. Бо в 24-му році Путін публічно представив балістичну ракету «Орешник». За оцінками експертів, вона може летіти до 5500 кілометрів. Від полігону Капустін-Яр, з якого її запускали на Дніпро, до, наприклад, Берліну чи Лондона 3000 та 4000 кілометрів відповідно. Якщо ж перемістити «Орешник» до Білорусі, як про це постійно начебто просив Лукашенко, то буде ще ближче, так і до Штатів може дістати. Але найцікавіше, що «Орешник» може нести ядерний заряд, так само, як і міги, які вже залітали до Естонії. Навчання у Білорусі ще раз підтвердили плани Путіна, і ні на який мир він точно не сподівається. Навіть турецький президент, який раніше готовий був накривати столи на честь підписання мирної угоди, бо вірив, що Росія та Україна підпишуться, тепер змінив думку. Каже, більше не вірить у швидке закінчення війни. А на зальоти шахедів на територію НАТО, каже, треба брати приклад з Туреччини.
Чесно кажучи, НАТО могло б скористатися турецькою моделлю. Я вважаю, що НАТО повинно використовувати цю модель, яку ми використовуємо як з Росією, так і з Україною. Ми працюємо над моделлю миру, і я думаю, що було б корисним застосувати її.
Нагадаю, у 2015-му Туреччина збила російський винищувач з використанням власного літака. Тож зараз лише питання в тому, де і коли станеться ядерний удар. Хочу закінчити словами аналітика статті «Телеграф». Якщо холодні голови не переможуть у Москві, Вашингтоні та Європі, ядерна війна може перетворитися на самореалізоване пророцтво. Що ж думаєте щодо цього ви, як близько ми до ядерної війни, де і коли Росія може її розпочати, або хто може цьому запобігти? Мене звати Дарина Трунова. Пишіть свої думки у коментарях. Побачимось.